Зниження цін на нафту прискорює деградацію у російській економіці, але найбільші проблеми у окупантів почнуться навіть не тоді, коли у них закриється іще декілька військових заводів, а тоді, коли вони не зможуть платити новому гарматному м'ясу. Зараз російська мобілізація відбувається практично у добровільному порядку. Окупанти йдуть на війну, тому що їм платять великі гроші за російськими мірками. Та за останні місяці у декількох регіонах так званої Російської Федерації скоротили виплати за участь у війні проти України, тому що грошей не вистачає.
Решение властей сократить единовременную выплату добровольцам продиктовано бюджетными соображениями. Другими словами, бюджет не резиновый.
І якщо російська економіка й далі буде сповільнюватися, а для цього є усі передумови, то рано чи пізно Владіміру Путіну доведеться обирати: або заморожувати російсько-українську війну, або проводити максимально непопулярну примусову мобілізацію.